Навіть в умовах війни наші люди підтримують непереможний дух, а ще мають неабиякий хист у творенні сучасних слів українською.
Мова — це наша зброя. І ми українці, і ми мовотворці.
Одразу стають вірусними.
Миттю розлітаються на телебаченні.
Що означає термін "за три дні"? Київ.
Це коли московити забрати Київ за три дні.
Хотіли забрати Київ.
Е, Цей термін означає нездійсненні плани.
Означає слово "бавовна"?
Чому бавовна?
Це тканина.
Не було в нашій мові.
Це вибух. О, вибух в Криму.
Вражає склади. Класне слово бавовна.
На Криму. Це вибух на військових складах окупанта.
За ним закріпилось нове значення – вибух на території окупанта.
Це слово використовують на телебаченні ворога.
Не хочуть говорити вибух, а говорять хлопок.
Чим більше хлопків, тим ближче наша перемога.
Що означає термін "їх там нет"?
Відправляємо вас на, на пряму смерть. Знищувати ворогів.
Зни... Видаляти те, те, що не повинно бути.
Це, звісно, не літературні слова, але мають право на життя.
В буденній розмові.